До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я.
Сьогодні, в День вишиванки, пропонуємо вам долучитися до акції «Одягни Україну в вишиванку», нав'язавши різнокольорові стрічки на карту України. Також переглянути музейні експонати та виставку «Я по світу іду в вишиванці». Всі ці локації можна на протязі дня використовувати як фотозону. Але перш ніж ми долучимося до акції, хотілося б до слова запросити Семенівського селищного голову Людмилу Милашевич.
Доброго дня всім небайдужим, всім, для яких сьогоднішнє свято це дійсно пов'язане в першу чергу з Україною, з любов'ю до неї, бо вишиванка, вона притаманна нашому народу. І є цілі обряди, цілі традиції, хто повинен вишивати, як вишивали. Я хочу передати вам вітання, тільки що в мене були хлопці, які прийшли в відпустку з Бахмута, тому я трішечки затрималася. Ну, я сказала, куди я поспішаю, і вони говорять, що дякують, по-перше, вам за те, що ви такі патріоти. Дякують вам, діти, за ваші поробки, за ваші малюнки. Дякують вам, дорослі, за оту допомогу, за пиріжки, за оте все. І говорять, що вони докладуть усіх зусиль, щоб наша Україна дійсно гордо майорів прапор на карті світу, на карті Європи. Тому давайте все-таки поаплодуємо тим хлопцям. Дай Боже їм здоров'я, миру, перемоги і щоб вони були всі живі. Я сьогодні вітаю вас всіх. Я сьогодні дякую вам за те, що ви такі небайдужі. Я сьогодні хочу подякувати відділ культури за таке прекрасне. Ви знаєте, я кожного разу думаю, от вони кожного разу чимсь і дивують. От я думаю, ну от що вони сьогодні придумають? Ну, виставки – це добре, ну, музейні експонати – це добре, ну, в вишиванках усе добре. А от що можна отаку карту, яку ми будемо самі з вами вишивати, я навіть не могла придумати. І це дуже радує через те, що спасибі вам велике за вашу роботу, за те, що в цей складний, нелегкий час, тоді, коли в душах людей у кожного смуток, коли є хвилювання, є велика віра в наші Збройні сили, є великий острах і молитви, які ми возносимо за кожного солдата. Бо я завжди говорю, що чужих немає. І якщо це із Закарпаття, чи з Волині, чи з Дніпропетровська, це всі наші хлопці, вони роблять спільну справу, справу захисту нашої батьківщини. Я вітаю нас усіх з таким прекрасним, щирим, світлим днем, днем вишиванки. Дійсно, це може тільки бути в Україні. І ви знаєте, що я навіть не беруся розказувати, я думаю, що це зроблять за мене ведучі, що кожна область, кожен регіон має свою вишивку. І ви знаєте, що нам, як жителям Полтавщини, нам дуже приємно, що на території нашої області є такі прекрасні майстрині, які живуть і трудяться в Решетилівці. І наші вишиті сорочки біле по білому, вони навіть зараз говорять про те, що Будуть десь на якісь премії, на якісь виставки і так далі, і так далі. Можливо, це буде дійсно брендом, якщо вони вже щось зробили, я не знаю, не буду далі говорити. Тому спасибі вам усім. Я бажаю нам кожному миру. Я сьогодні хочу подякувати кожному присутньому. Я хочу подякувати, що тут знаходяться небайдужі люди, ті, які своєю працею, своїм вкладом посильним наближають перемогу. Я сьогодні рада бачити тут керівника нашої служби з надзвичайних ситуацій Юлю Тахіровну Дондоху. Я дуже рада бачити поряд Антон, не ти ж, да? Ні. Владислав. А, Станіслав. Ну, ви ж бачите, він уже ж у картузі, а я ж уже далеко ж дуже поганенько бачу. І я сьогодні рада бачити працівників територіального центру, Люба Васильівна. Я сьогодні це ті, які дійсно опікуються тими, кому дійсно хто потребує допомоги. Я сьогодні рада бачити тут... Ой! Я сьогодні рада бачити тут нашого батюшку, як говорять діти, он наш батюшка йде, який завжди долучається до всіх справ. Ви знаєте, можна дати коробку і сфотографуватися, і розказати, що чуть ли не утримуємо весь світ на собі. А можна робити тихо справи. Так от я хочу знову ж таки наголосити, що все, що робиться для показухи, це театр. А добро, милосердя, воно робиться тихо. І от саме мені хотілося б сказати про нашого батюшку, наскільки ця людина небайдужа, наскільки він любить нашу Семенівку і не тільки. Я хочу сказати, що ніхто навіть не знає про це. Це знає тільки селищна рада, і то тому, що він, прийшовши одного разу, дуже поспішав, а поспішав він куди? Він купив за власні кошти дитяче харчування, памперси і їхав відвідувати у Кременчуг в дитячий будинок малютки діток. І ми долучилися до цієї справи, і я говорю, що дай Боже вам здоров'я за те, що ви робите. Спасибі вам. Спасибі вам за качелі, спасибі вам за дитячі майданчики, спасибі вам за те, що ви, зайшовши в першу школу, побачили, скільки там кубків, але вони не в порядку, і ви привезли, подарували школі спеціальний такий шкаф для цього. Спасибі. Все це, знаєте, якщо ви <clears throat> Помічаєте, я так боюся когось не забути, мені так хочеться говорити спасибі всім людям, що якщо навіть когось забуду, ви ж не ображайтеся, це якщо я з листка вийду говорити. Я сьогодні не можу, просто не можу не сказати спасибі і низько вклонитися оцим дівчатам, які стоять біля млина. Це наші чарівниці. Дякуючи їм, ми бачимо отакі клумби. Ми бачимо... Спасибі вам, дівчатка, спасибі за оцю красу, спасибі, що ви Семенівку своєю працею, ви вкладаєте туди душу, і вона квітне. Вона квітне в честь вас, для вас і для всіх нас. Тому всім спасибі, всіх зі святом. Носіть гордо вишиванки не тільки в день вишиванки. Гордо говоріть, що ми українці, що ми із Семенівки, що ми з Полтавщини. І я думаю, що ну все, ну не може бути в такій країні щось погане. Тим більше, що найкращі діти де живуть? В Україні і в Семенівці. Так же чи ні? Да. Ті, що тут, на цьому зараз майданчику. Спасибі вам. Щастя всім, миру, здоров'я, злагоди, добра, терпіння і миру, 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 миру. І спасибі кожному воїну, спасибі, слава ЗСУ, слава нашим героям. Спасибі, святом вас.
Сюрпризи, але є одне но. Вони повинні їх викупити, а кошти ми передамо на ЗСУ. І так, першим у нас... Впізнаєте оцю дівчинку?
Блін, там не видно тут.
Його викупить у нас.
Да, по якій?
Начальна ціна.
300 гривень.
Будь ласка, даруємо.
Да? Все, значить, все, ідемо по кошельок і в скарбничку зараз приносимо.
Цю жінку впізнаєте?
Хай викуплю.
Начальна ціна. Ми можемо записати. Іра Зубчук свій викупила за 300.
Я за 500.
Все, нема питання, аплодуємо. Таня Задорожня. А оцю людину впізнаємо?
Батюшка, у вас гроші є?
Начальна ціна? А цю людину впізнаємо? Начальна ціна? Будь ласка. Павна, не спішіть. Та й підождіть. І ще у нас один портрет передасте, ну цей портрет коштує набагато дорожче.
Хай сама купля.
Ми вам даримо, а ви продайте за скільки схочете. Дякуємо вам.
Ірина Анатоліївна Удовиченко, начальник департаменту культури. Я зараз прийду.
Зараз усіх вас запрошуємо до нашої карти. Вибирайте кольори, ваші улюблені, і в'яжемо на карту Україну.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я. Одягни вишиванку, країна моя, На свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти і я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти і я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти і я.